Путін дав інтерв'ю, яке було значно цікавіше, ніж його промова перед федеральними зборами. І там він сказав, що злісні англосакси, я так розумію, хочуть уєсть російський етнос. Така радісна звістка там була, що, виявляється, вони хочуть розділити їх на московитів і на уральців. Каже, не буде ніякого російського етносу, будуть окремо московити, будуть окремо уральці, чомусь уральці будуть окремо. На жаль, рано радіти, тому що англосакси всього цього не хочуть. Це ми хочемо, це хочуть поневолені народи всередині Ерефії, це хочуть поляки, це хочуть балтійці, це хочуть всі притомні люди на землі. Але, на жаль, великі держави і великі уряди іще не дозріли до цієї здорової думки, і навіть китайцям є іще куди чекати. Але ми, поза сумнівом, доб'ємося цього, тому що українська нація, нація вперше за свою історію, ну, принаймні за останні п'ятсот років, в тих кондиціях, коли вона хоче піти і взяти, коли вона не, не хоче оце все залишати. І коли Ерефія почне валитися, коли там буде криза, а кризи там періодичні, кризи там весь час трапляються, то ми вже будемо що-небудь робити. І це, звісно, не Московія. Московія не потрібна. Московія – це занадто багато. Все почнеться, само собою, з кавказьких, північно-кавказьких народів із північно-кавказьких республік. Я навіть от замалюю все це діло таким зелененьким. Зелененьким. Там осадин, осетини, правда, православні, але от щось таке зелененьке має бути от в усьому цьому, я так думаю. Десь там має бути кордон, розумієте? Кордон обов'язково має бути. Тому що Україна повинна мати кордон з Північним Кавказом. Взагалі, якщо вже на то пішло, московити зараз трактують Азовське море як своє внутрішнє море. Вони цим пишаються. От тепер це наше внутрішнє море, вони кажуть. І е, суть в тому, що Московія взагалі має бути відрізана від теплих морів. Вони не повинні мати виходу на Чорне море, на Азовське море і на Каспій, тому що це шкідливо. Тому от вся оця от територія, оця оця от територія, власне кажучи, до кордону з Казахстаном по Каспійському морю, оце якраз буде територія Української Прикаспійської Народної Республіки або Української Міжморської якоїсь Народної Республіки. Це важливий момент, браті і сестри. Виходу до морів у них тут не має бути. Ну, взагалі не має бути виходу до морів, а тим паче до цих. І ще коли оці оці от роздумуємо, нас же вводить в оману величина оцієї непристосованої до життя території. Більш, більша частина цієї території не пристосована до життя. Вони всі концентруються західніше Уралу, в європейській частині, так званій. І більша частина тих, хто в європейській частині, принаймні значна частина тих, хто в європейській частині, це Москва. От починати ж треба насправді навіть не з Північного Кавказу, починати треба з Москви. Москва – це великий мегаполіс, а те, що навколо, вся ця агломерація там за двадцять мільйонів, можливо навіть за двадцять п'ять, якщо все, що примикає, подивитися, то е, от сама Москва має бути розділена. От багато екстремістів тут в Україні кажуть, що взагалі треба, щоб там було місце ядерного вибуху, щоб там було море, озеро велике, щоб і взагалі духу ніякого Москви не було. Фізично це важко зробити. Ми рахували, ми думали про це, але фізично це зробити важко. Натомість там є багато азербайджанців, багато татар, багато кавказців, багато українців, багато вірмен. І е, вона має бути все-таки розділена поквартально, як Єрусалим. Є вірменський квартал, є мусульманський квартал, є іудейський квартал і є християнський квартал, ну, скажімо, католицький, якщо брати, вірмени теж християни. Має бути розділена і Москва сама по собі. Звісно, там є сфери чеченських інтересів, звісно, там є сфери дагестанських інтересів, якісь навіть територіально, просто навіть територіально. І територіально, і по цим. Ну, зібрання живопису, там два великих зібрання живопису. Це музей імені Пушкіна, незважаючи на огідну назву, там дуже непоганий європейський живопис в цьому музеї, який поповнить колекцію музею Ханенків в Києві, і так звана Третьяковська галерея. Третьяковська галерея – це все поповнить колекцію Чернігівського зібрання живопису. Там є хороші речі, ну, частину треба буде продати, кому воно потрібно, це ж ті, хто люблять оцю всю дикунську екзотику, а частина – це є якісні роботи митців українського походження. І от все це має піти в Чернігівський музей, браті і сестри. З Кремлем, от кажуть, Кремль треба підірвати.
Це е, цікавий зразок італійської архітектури, північної італійської архітектури, вірніше навіть ломбардської архітектури п'ятнадцятого століття. Це виключно ломбардці, це така пізня готика, це фортифікація, яка на той час в Європі, а тим паче в Північній Італії, вже вийшла з моди, так уже ніхто не будував. І люди, яким не було роботи в Ломбардії, в Мілані, збудували це діло в Московії, тому що московитам згодиться це діло. І позаяк це все-таки пізня готика, і позаяк це італійці. І руйнувати якось це діло просто не піднімається рука. Можна розібрати по вежах. Якусь вежу, у нас багато в Україні зруйновано. Якусь вежу можна символічно привезти. Спаську вежу, наприклад, в Херсон можна перевезти. Зараз сучасні технології це дозволяють розібрати, а потім зібрати в Херсоні. І в Херсоні буде оця от пізня готична споруда. А там яку-небудь іншу вежу можна привезти в Миколаїв. Скажімо, і ще. Отак от по вежах все це можна буде розібрати, перевезти. Мавзолей – це буде громадська вбиральня для туристів, тому що туристи все-таки там будуть. Там будуть туристи із Середньої Азії, китайців, там буде багато шаритися. І, власне кажучи, не заробляти на цьому буде не варто. Всі захочуть подивитися на руїни. От по цих от романтичних руїнах всі будуть ходити. Так званий собор Василія Блаженного, це він переїде в Казань в якості соборної мечеті, тому що насправді це казанська архітектура. Це звідти взята ця естетика, всі оці от луковиці, всі ці прибамбаси – це мечеть певною мірою. Тому що насправді це не зовсім навіть і мечеть. Розумієте, ідея цієї архітектури, взагалі ідея архітектури багатьох так званих руських храмів – це буддійська ступа. Тобто це не витвір архітектури, це скульптура. Тому що архітектура – це організація внутрішнього простору. Архітектура – це робота зі світлом. Завдання архітектора тисячі років було як впустити всередину світло. Це робота не з каменем, це робота зі світлом. І організація внутрішнього простору. Буддійська ступа – це скульптура. Там нема внутрішнього простору. Це просто складається з каміння чи з цегли отака от штука, і туди неможливо зайти. А тепер уявіть таку саму буддійську ступу велику в Московії, тільки там іще всередині видлубується щось на зразок печерки, куди можна протиснутися по таким от переходикам, і там от такий от простір в цьому, цьому в масиві е, каменю чи масиві цегли, і це от зображує архітектуру. От це саме собор Василія Блаженного. Це скульп... це витвір скульптури, це не архітектури. Там так само видлубані всередині якісь такі от переходики, де можна протиснути в якусь е, капличку.
Але це скульптура, і це вона має бути перенесена, звісно, східніше. А можливо, навіть в Туву, я не знаю, хай там буде ця ступа стояти. Тобто, коротше кажучи, там є що ділити, і це займе певний час. Зібрання живопису треба вивести швидко. Тому що, тому що чеченці, я думаю, вони не сильно великі з релігійних міркувань цінителі живопису, але знають, кому продати. Оце не треба продавати, це має бути все у нас. А от уже розбирати ці будівлі всі потрошку потрібно буде якось там торгуватися. Скажімо, ясно, що там, скажімо, дагестанцям відійде центральний універмаг. А, е, значить, ми можемо забрати оцю всю комплекс урядових будівель на Старій площаді. Е, там є що із самого оцього от Кремля, кому-небудь можемо загнати. Шведам можна загнати, до речі, царь-пушку. У них є непогане зібрання московської трофейної артилерії ще часів Івана Третього, Івана Четвертого, пізніших. Я думаю, що хай там буде у них царь-пушка, вона огідна. І це все туди. Ну, менше з тим, значить, тобто сам по собі поділ Москви – це уже ціла історія. Це швидко, це на це піде місяця три, це швидко не буде. Тобто він такий буде, там трошки буде зелененько, тому що там будуть наші брати-мусульмани, але там буде і частина, і навіть атеїстам щось потрібно буде дати там у них десь там на Хімках. Значить, само собою, це будуть татарські регіони. Це в Поволжя. Поволжя все має бути, от все Поволжя, а, так чорненьким. От е, все Поволжя від, від Астрахані до Казані, це будуть якісь там тюркські регіони. Взагалі зараз створюється в Україні батальйон Туран. І от Великий Туран, вони, звісно, будуть претендувати на Великий Туран. Ну тут подивимося, подивимося. До речі, я забув сказати, що іще українські частини, це ж мають бути... Смоленськ треба повернути, не тому, що Смоленськ це дуже там хороший, а просто в зв'язку з тим, що ну, це традиційно у нас забрав це Василій Третій, забрав Смоленськ, і навіть після битви під Оршею, яка була виграна Костянтином, князем Костянтином Острозьким, з великим розгромом для московитів Смоленськ не вдалося повернути, його треба забрати просто як данину історичній пам'яті.
І всю Стародубщину, Брянськ треба позабирати. Тобто всі ті землі, які традиційно, от, традиційно наші, традиційно наші були. Ті, що мали би входити в свого часу Велике князівство Литовське, мають зараз входити в Велике князівство Українське. Але литовцям теж, литовці теж мають свої права, і ці права мають бути забезпечені на певні ділянки. Тепер фіни. Фіни, які героїчно воювали е, оцю всю частину Карельського, Карелії, мають забрати фіни, е, навіть і трошки більше в компенсацію. В, в компенсацію. Путін каже, Урал, уральські народи. Я не знаю, з кого їх формувати, ці самі уральські народи. Тобто доведеться туди переселяти, доведеться запрошувати. Японців всіх не вистачить. Там є багато, все-таки в Московії є молоде покоління, яке не любить демократію, не любить Україну, але любить аніме. От всіх оцих от любителів аніме треба переселяти на Сахалін, який відійде Японії. Вони будуть щасливі там в Японії в зв'язку з цим. Але оці от частини, розумієте, все-таки Тихий океан – це Середземне море двадцять першого століття. Значною мірою економіка буде робитися там. Не там, де Атлантика, а там, де Тихий океан. І Україна повинна мати вихід до Тихого океану. Власне, від українського кордону до Тихого океану зовсім недалеко. Я не знаю, от якось так от, оцим от цим далеким сходом, от воно має бути. Ми маємо мати, ми повинні мати. А відповідно, якщо ми вже тут, то оця, оця частина там, де більш-менш нормальний клімат. Ну, в чому справа? От більша частина не пристосована до життя. Поза як ця більша частина не пристосована до життя, то там, звісно, будуть жити якісь там угрофінські, тюркські народи, нарешті всі ці якути і чукчі наберуть свою незалежність. Це величезні території, які не можуть бути сильно заселені. І там не потрібно, там комарі, там погано, болото. Але оця от частина, от та, що за вільною Татарією, оце, власне кажучи, українська. Тут можна жити. Тут можна жити. Крім всього іншого, це ж частина Великого степу. От там, де частина Великого степу, тим паче, це взагалі наші історичні землі.
Великий степ. Згадаємо всю цю Скіфію. Там є буряти, якісь там ще поміщаються і е, всякі тувінці десь в тій частині. Я не знаю, ну, їм треба буде дати авто. Це нечисельні народи, яким можна буде дати автономію. Кавказька, Кавказька зона або конфедерація, якщо вони дозріють до конфедерації. Конфедерація. Це у нас м- історичні, оця от зона – це історичні українські землі. Історична Україна. Україна. Оце, оця невелика територія – це вихід з історичної України на м, Тихий океан. Тихий океан нам просто життєво необхідний, браття і сестри. Значить, якесь спільне керування буде в місцях газо- і нафтовидобутку. Я думаю, що тут нам доведеться ділитися. Це буде якийсь кондомініум або якийсь консорціум. Там, скажімо, там вісімдесят відсотків це українська власність, а двадцять відсотків це власність поневолених народів. Значить, те, що навколо Москви все, от Москва буде поділена, але те, що навколо Москви, це мисливські угіддя. Є велика проблема з мисливськими господарствами в Європі. Є репресивні закони. Наприклад, в Англії, я не пам'ятаю, там збиралися заборонити полювання на лисиць з собаками. Ви уявляєте, традиційний англійський спорт, і, здається, вони це зробили. Мають бути на землі місця, куди не можна допускати маніхеїв, захисників тварин і так далі, і де можна нормально полювати. Нормально полювати. Там все має бути заросло лісом, там має бути красиво, там має бути хороший сніг, там сліди тварин на цьому снігу, там мають бути, бути цікаві полювання в такому в розкішному дусі, в європейському або в старопольському дусі. І от вся оця от територія, ясно, що це будуть великі мисливські угіддя. Це те, що між Фінляндією і Татаро-Башкірією. От саме таке воно і буде. І не пристосовані для життя території, це вже для тих народів, які полюбляють комарів, тайгу, тундру, Е, можливо, генна інженерія коли-небудь дійде до того, що можна буде відновити мамонтів, і там будуть і мамонти. Тоді мисливські угіддя потрібно буде розширити. Е, з цими островами, островами, оці от, в північному льодо, у цьому північному океані, в Карському морі і так далі. Я думаю, що там будуть американські військові бази, тому що їм потрібні бази, не знаю навіщо, якщо вже не буде Московія, але бази їм потрібні, щоб туди не зайшли китайці. Для того, щоб туди не зайшли китайці, якщо на той час китайці ще будуть. Коротше кажучи, оце ми назвемо українським коридором. Українським коридором. Це до Японії. До Японії. Це фіни. Це мисливські угіддя. Це мисливські угіддя. А тут у нас будуть е, нафтово-газовий кондомініум і комарі. Гнус. Ну і ті народи, яким подобається цей клімат. В принципі, все зрозуміло. От ні про що не треба думати. План складений. І план складений добре. Все продумано. Головне, щоб не було ніяких сумнівів. І головне, що ми повинні розуміти, як воно має бути. Як воно має бути. Браті і сестри, мрії здійснюються, на відміну від політичних і соціологічних прогнозів. Економіка – ніщо. Віра – все. Ну і якщо ви любите географію так, як люблю її я, то вам варто підписатися на цей канал і відписатися від усіх інших каналів. Вони мало уваги приділяють географії. Так само мушу нагадати вам, що п'ятого березня в Культ-театрі відбудеться, черговий раз будуть грати виставу «Після». І я пропоную вам орієнтуватися вже на, на цей новий культурний простір. Там дуже багато чого буде відбуватися і вже відбувається. Квитками можна поцікавитися в описі під відео. Ну і наближаються нові вебінари на Неоплатонівській академії, тому що без неоплатонізму все це ми не перетравимо. На цьому вам моє щире українське географічне амінь.